Ми вітання всім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Фракції «Слуга народу», «Рідне місто» і «Свобода» у міськраді ініціюють відсторонення секретаря міської ради. Для цього скликають сесію. У воді не лише будинки, а й городи. У Подільському районі підтопило кілька домоволодінь. Пушкіна, Чайковського, Головка та інші. У Полтаві зібрали варіанти для перейменування вулиць третьої черги. У Полтавській міській раді депутати трьох фракцій скликають позачергову сесію. Мета – відсторонити від посади Андрія Карпова, секретаря міської ради, який є і тимчасово виконуючим обов'язки міського голови. Думки сторін вивчали наші кореспонденти.
Андрія Карпова хочуть зняти з посади секретаря міської ради. Після відсторонення Олександра Мамая він виконує обов'язки мера. Для цього депутати від фракцій «Слуга народу», «Рідне місто» та «Свобода» ініціювали скликання позачергової сесії. На порядок денний пропонують винести всього два питання – звільнення секретаря Полтавської міськради та обрання нового. Голова фракції «Рідне місто» Олександр Удовіченко говорить, це рішення стало наслідком відсутності конструктивного діалогу із ТВО міського голови.
Всі заступники сидять, заступники Мамая, всі керівники комунальних підприємств залишаються на містах, там, за виключенням пару, яких вони якоби героїчно прибрали. Якщо подивитися об'єктивно, то просто замінили на своїх же, так скажемо, людей для того, щоб контролювати бюджетні кошти. Ми намагалися з Карповим дійти до якоїсь згоди, пропонували йому підтримку і так далі. Але в нього такі блогерські схема роботи. З ним навряд чи вдасться вести якусь конструктивну роботу.
Андрій Карпов має піти з посади, бо продовжує підтримувати так звану Мамаївщину. Прокоментував таку ініціативу депутат від фракції «Слуга народу» Сергій Іващенко. За його словами, деякі працівники міськвиконкому, які були пов'язані із корупцією, продовжують перебувати на своїх посадах.
Андрій Карпов був з міським головою в коаліції, а також із фракцією ОПЗЖ, сидів за одним столом з Іллею Кивою, який є, скажімо, абсолютним колаборантом і знаходиться зараз в Росії. І при цьому на посадах залишаються всі ті самі заступники, всі керівники управлінь, які були Призначені Олександром Мамаєм, от, і залишаються до цього часу на цих посадах, грабуючи місто Полтаву.
Отримати коментар від секретаря Полтавської міської ради Андрія Карпова нам не вдалося. Натомість свою позицію він висловив у дописі соцмережі Фейсбук.
В порядку денному, який вони хочуть, немає ремонту ліфтів чи фінансування медицини, чи може фінансування освітніх програм, чи допомоги ЗСУ. Вони хочуть єдине – зняти мене з посади секретаря міської ради, начебто я майже цілий місяць зневажливо, тобто з презирством ставився до своїх обов'язків. Це абсолютна брехня. Досить влаштовувати цирк, прийдіть на сесію 12 травня і виконайте свій депутатський обов'язок.
Пропозицію про скликання позачергової сесії депутати подали до Полтавської міської ради 1 травня. Як вимагає закон про місцеве самоврядування України, тимчасово виконуючий обов'язки міського голови має 2 тижні, аби провести це засідання.
У Подільському районі Полтави підтоплення. Місцевим жителям затопило не тільки будинки, а й гаражі та городи. Аварійно-рятувальному загону довелося відкачувати воду. На місці події побували наші кореспонденти.
Як вже не вийдемо із хати, тоді дзвонимо.
Дзвонить у службу оперативного реагування, коли вода дістається будинку. Розповідає про свою біду полтавець Григорій Сергійович. Він мешкає у Подільському районі. 1 травня у нього затопило усе – двір, будинок, гараж, город.
Було води отак залито все. Вода не швидко набралась, вона з марта місяця, вже 5 разів вона набирається і уходить, набирається і уходить. А це вже вона стала підпочвена, вже нікуди не йде. Вчора викачалось, бачите, що стоїть.
Григорій Сергійович вважає, причина такого підтоплення – будинки розташовані поруч.
Через те, що позастраювались, повисипали, а ми внизу оказалися, то через те. Тоже терпимо, поки можливість є, не трогаємо.
У департаменті з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради говорять, підтоплення будівель і споруд стало наслідком тривалих весняних опадів.
Мешканцям приватних домоволодінь потрібно не захаращувати сміттям, гілками, листями водовідведувальні канали. У разі, якщо у вас сталося підтоплення, вам необхідно звертатися у відділ оперативного реагування 1580.
Олексій Листопадний наголошує, щоб не допустити підтоплення житлових будинків і присадибних ділянок, треба стежити за станом водовідвідних каналів.
Нові лавки та квітники з'явилися сьогодні у Полтаві. Працівники комунального підприємства «Декоративні культури» встановили їх біля годинника на Каштановій алеї. За словами комунальників, там ще й оновили урни для сміття. Нині лишилося висадити квіти у вазони.
Клумби ось виставили сьогодні зранку. Сьогодні 8 лавочок ставимо. Встановлюємо і приварюємо до штирів, і щоб лавочки кріпко стояли.
Незабаром свої назви у Полтаві змінять вулиці Пушкіна, Чайковського, Головка та ще понад 60 названих на честь російських та радянських митців і науковців. Прийом пропозицій щодо перейменування завершився. Робочій групі доведеться відбирати претендентів з близько 5 тисяч ініціатив. Що думають про перейменування полтавці та яким назвам віддають перевагу, дивіться у нашому сюжеті.
Пушкіна, Головка, Лермонтова, Толстого, Латишева. Ці та ще понад півсотні назв вулиць потребують перейменування.
Якщо люди вважають, що потрібно їх перейменовувати, то хай так і буде.
У Полтавській громаді завершили прийом пропозицій щодо перейменування 65 вулиць та провулків, названих на честь російських та радянських митців і науковців. Це 55 в обласному центрі та 10 у старостинських округах.
Громада цього разу долучилася дуже активно. Попередньо можемо сказати, але це ще не точна цифра, було нами прийнято пропозицій близько 5 тисяч. Більше пропозицій надійшло на електронну анкету опитувальник, але й також до нас приходили, приносили в паперовому вигляді. Це особливо були матері загиблих воїнів.
Усі надіслані варіанти винесуть на обговорення членам робочої групи з перейменування.
Найпопулярніші вулиці – це вулиця Пушкіна, там надійшло аж 34 пропозиції, всі вони різні, і варіанти до неї люди пропонують такі, як на ім'я Ліни Костенко, Володимира Великого, Брахи, загиблого воїна України. Вулиця Головка, там надійшло понад 26 пропозицій, одна із них Енеїди пропонують назвати.
Полтавці процес перейменування вулиць підтримують, хоча й кажуть, можливо, краще це робити не зараз, а після перемоги.
Не цікавляться, зовсім не цікавляться. Тому що кожного часу міняються назви. Люди не завжди вспівають до них звикнути. Я то нормально відношусь до цього. Жили ми на Фрунзе, стали ми європейською. Мені навіть це більш подобається. Це така моя пропозиція. Пишуть одну вулицю, хай пишуть рядом іще й стару назву. І тоді люди будуть більш орієнтуватися і більш будуть звикати.
Вообще-то я патриотка и думаю, вообще-то улицы должны быть историческими.
Я взагалі патріотка і думаю, що вулиці мають бути історичними.
Я за переименование, немножко не вовремя.
Я за перейменування, але трохи не на часі. А взагалі я проти назв якихось героїв.
А вообще я против названия каких-то героев. Вот правильно пел даже Антонов.
Правильно співав навіть Антонов: вулиця Вишнева, Виноградна, Абрикосова.
Но российская, но улица Вишневая, там Виноградная, Абрикосовая.
Після опрацювання пропозицій робочою групою рішення про перейменування мають ухвалити депутати під час сесії міської ради.
Від сучасного футбольного майданчика до м'ячів та тенісних ракеток. Колектив Полтавського спортивного ліцею звернувся до обласних депутатів із проханням допомогти оновити спортивну інфраструктуру закладу. Це потрібно для того, щоб з 1 вересня майбутні чемпіони навчалися у гідних умовах. Відбувалося усе під час виїзного засідання постійної комісії облради з питань молодіжної політики, молоді та спорту.
Полтавський спортивний ліцей по вулиці Монастирській, 9А потребує оновлення від осучаснення спортивної інфраструктури закладу до перегляду раціону харчування юних спортсменів. Про це йшлося на виїзному засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму.
Хотілося б якби попросити у вас, щоб ви посприяли поставити нам майданчик 60 на 40. Ще, звичайно, нам потрібен волейбольний і баскетбольний майданчик, але зараз сучасні трансформери, які також дають можливість на вулиці займатися тренуванням. І також тут у нас є місце для вуличних тренажерів.
Після огляду вуличного майданчика ліцею члени виїзної комісії обласної ради побували у кожному зі спортзалів для занять тейквондо, для вільної і класичної боротьби та тренажерному залі.
Діти достигають таких вже більш серйозних результатів.
Крім встановлення вуличних спортмайданчиків, необхідно придбати спортивний інвентар, говорить виконуючий обов'язки директора Полтавського спортивного ліцею Владислав Сафонов.
Ковер борцівський, манекени з нерухомими руками, канати для кросфіту, болгарський мішок.
Члени комісії прийняли рішення посприяти розвитку спортивного ліцею.
Якщо брати в процентному відношенні, то тут сплошні проблеми поки що. І наша задача зробити все, щоб цей заклад працював на повну катушку, як кажуть.
Сьогодні депутати одностайно проголосували про те, аби рекомендувати Полтавській обласній військовій адміністрації виділити кошти на фінансування Полтавського спортивного ліцею згідно того переліку, який депутати проголосували.
Члени комісії рекомендували адміністрації закладу розробити стратегію розвитку ліцею. Розглянули і питання про звернення туристичної спільноти до Ради оборони області про дозвіл в цьому сезоні організованих туристичних сплавів на відкритих водоймах.
На сьогодні Радою оборони Полтавської області заборонено виходити на відкриті водойми. До мене, як до депутата, звернулися представники туристичної спільноти. І сьогодні депутати так само підтримали у зверненні до Ради оборони, щоб такі дозволи надати окремо і представникам туристичного бізнесу і окремо Полтавській обласній федерації спортивного туризму.
Потужність Полтавського спортивного ліцею – 350 учнів. Нині тут навчаються 269 дітей.
Полтавський художник Ігор Лотиш збирає кошти на підтримку Збройних сил України. Для цього вирішив продати понад 100 своїх картин. Частину грошей митець планує спрямувати на свою збірку «Казки нашої батьківщини». Роботи художника бачили наші кореспонденти.
Художник з Полтави Ігор Лотиш оголосив продаж своїх робіт. Виручені кошти планує спрямувати на підтримку Збройних сил України та видання книг.
Ми збираємо як мінімум на три святі цілі. Перша, звісно, на допомогу ЗСУ. І ще треба видати мені дві книжки. Перша книга – це пам'яті Миколи Максимова, його антологія віршів і прози. А друга книга – це буде чисто моя компіляція «Казки нашої батьківщини», де буде зібрано казки іменно основних національностей, котрі мешкають на нашій території.
Ці 117 робіт написані в карантинно-воєнний період. Вони виконані в різних живописних техніках – пейзажі, абстракція, романтичні сюжети.
Ігор захотів нову книгу видати і зробив уже макет. Це дуже професійні роботи. Це я кажу як художник, який бачив дуже багато великих художників і за кордоном, і у нас в Україні.
Одна із запланованих до видання на зібрані гроші книг – збірка казок. Всі вони рідкісні і до цього не видавалися.
Багато років тому деякі абстракції ви можете побачити зараз і тут.
Художник збирав їх сам під час подорожей.
Це циганські казки, єврейські казки. Ну, вони насправді є, але їх не так багато. От я підбирав, я їх перекладав із різних мов на українську. І вийшла якось така от непогана збірка із світлинами України. З фотоапаратом об'їздив практично всю Україну. І світлини там будуть як ілюстрації.
Ідея прекрасна, тому що багато національностей, різнопланова країна Україна, вона багата традиціями різних народів. І він зумів зібрати найяскравіші приклади казок саме різних народів, які живуть в Україні. І всі казки ілюстрував своїми авторськими творами.
І ось перший покупець картини.
Увидел картину своего детства. Это у дедушки, така моя хата була біля Диканьки. І ми там кожне літо канікули проводили.
Придбати живописні роботи Ігоря Лотиша можна через соцмережі автора або звернувшися у галерею мистецтв імені Миколи Ярошенка.
Український парфумер та художник Богдан Зубченко розповів про свою виставку «Синестезії 3», що зараз триває у Полтавській галереї мистецтв. Особливістю її є те, що в експозиції як картини, так і авторські парфуми митця, які доповнюють одне одного. Тож, споглядаючи їх, задіяні усі органи чуття, говорить митець. Одним із експонатів є колаж із ушкоджених російськими снарядами київських будинків та відповідний йому парфум із ароматом шкіри, диму, смоли та дігтю. Експозиція Богдана Зубченка «Синестезії 3» – це перша його виставка у Полтаві, його рідному місті.
Синестезія – це процес, коли один орган чуття спонукає інший орган чуття. Між ними створюється кореляція, реальні вікна, реальні будівлі, і як вони перетворилися вже на загальний образ, наповнений символами. Парфум Дегтярі, зокрема, і він продовжує цю тему, він створює, він доповнює, створює синестезію. Тобто це аромат, чому він називається Дегтярі? Це дуже цікаво, і це пов'язано безпосередньо з українською культурою. Ноти, перш за все, це березовий діготь, звісно, шкіра, це нота чорносливу, смол і ладану.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!